Як надсилаючи інфлюенсерам порожню коробку, цей бренд розірвав соцмережі та створив новий соціальний тренд. Поки всі інші бренди намагаються здивувати інших суперкреативними преспаками до нових колекцій, ця компанія перевернула світ брендингу. Мова йде про компанію Pure Sport, основний товар яких це спортивні добавки, але свій маркетинг вони будують саме на створенні ком'юніті людей, які цікавляться спортом та, зокрема, бігом. В них навіть є свій мерч, який позиціонується як ідеальне худі для бігу. І якщо подивитись їх соцмережі, ви майже не знайдете тут продажу самого товару, бо весь контент в них спрямований саме на ось це бігове ком'юніті. На Чорну п'ятницю власник бренду відмовився надсилати преспаки для блогерів, натомість він надіслав блогерам 500 піар-боксів, які були всередині повністю порожні. Але містили надпис, що у вас типу є можливість допомогти сім'ям, які цього потребують, та які не мають можливості дозволити собі купити одяг для спорту або якийсь інвентар. І пропоную всім блогерам самостійно наповнити бокси одягом, яким вони вже не користуються, та всім необхідним для спорту, та прийти з цими боксами на благодійний забіг, де цю коробку відповідно і передадуть. Ось така вийшла крута піар-компанія. І, як виявилось, порожня коробка може нести набагато більше сенсу та добра, аніж найпомпезніше пакування.